І зараз з нами на прямому зв'язку Віра Романова, кандидатка психологічних наук, практикуюча психологиня. Пані Віро, доброї ночі вам.
Доброї ночі, колеги.
Я дуже тішуся, коли з'являються ось такі програми, які допомагають ветеранам адаптуватися. З вами б хотіла поговорити про психологічну адаптацію воїнів, які повертаються в цивільне життя. Скажіть, будь ласка, ось ця адаптація в різних сферах, чи можлива вона без психологічної допомоги? Чи зможуть ветерани впоратися самотужки?
На щастя, я можу сказати, що, напевно, зможуть. Це показує і період майже відсутності психологічної і соціальної допомоги в період з 17 по 22 рік, менше інтенсивності програм, дуже точкова і недостатньо загальна, да, недостатньо дієва допомога. Тобто я думаю, що наші хлопці на фронті, чоловіки, які там є, і жінки в тому числі, володіють такими сильними наднавичками, як концентрація уваги, сила волі долати різноманітні психоемоційні стани. І я думаю, що війна їх загартовує набагато більше, ніж нас цивільних. І давайте ми почнемо з того, що ми, напевно, єдина країна з воюючих країн, в якій військовими на фронті зараз є колишні цивільні. Тобто на фронті воюють не військові люди, вони були цивільними і вони пішли на війну і стали цивільними. Тобто вони за дуже короткий проміжок часу опанували військові спеціальності. А це означає, що рівень їхньої адаптації і інтеграції в процеси надвеликий, і така здатність і здібність в них вже є, і успішний досвід вже є. І я наголошую, що ми такий досвід маємо єдиним. Тому ми, як психологи і як науковці, в тому числі, які підключені до наших проєктів, ми досліджуємо це явище, тому що, як на мене особисто, і цю думку розділяють мої колеги з Інституту психології, власне кажучи, дослідивши цей феномен, да, де цивільні люди опанували військову спеціальність надшвидко, змогли вбудуватися в військові позиції, військові професії і зайняти там ключові ролі, скоріш за все, є і зворотній процес цього, да? Тобто треба зрозуміти, які соціальні трансформації і які адаптаційні процеси, да, процеси онбордингу, процесу навчання має вибудувати і крупний бізнес, і маленьке підприємництво, і в тому числі держава з можливостями для ФОПів, і ми, ментори, кар'єрні консультанти і психологи, для того, щоб допомогти якнайшвидше перевизначитися військовому після того, як він демобілізується, і, власне кажучи, реалізувати свої власні здібності, здатності і можливості. Тому я щиро вірю, що військові точно здатні і без нашої допомоги це зробити. Просто ми готові зі свого боку допомогти їм не тільки з їхньою адаптацією у робочі процеси, а й з тим, щоб змінити військові стратегії поведінки, да, на цивільні, на ті цивільні, які потрібні в цивільному житті.
Пані Віро, так сталося, що за ці 2 роки повномасштабної війни чимало жінок так само на передовій. Вони були там і раніше, але їхня кількість, вона стрімко зростає. Скажіть, будь ласка, реінтеграція і адаптація жінок військових і чоловіків військових, вона має свої якісь спільні риси і відмінні?
Звісно, вона має спільні риси через те, що три ключові фактори, які ми маємо враховувати. Це позиція, на якій був військовий чи військова, функціонально, да, що вони виконували там за рулями. Другий момент, куди вони приходять в цивільне життя і в які сфери вони мають бажання вбудуватися, піти на старе робоче місце, знайти нове робоче місце, або на старому <laughs> робочому місці отримати нову професію, нову кваліфікацію. Або відпочити, в тому числі зайнятися дітьми, сім'єю і так далі, або відкрити свій власний бізнес. Це така також опція існує. Щодо чоловіків і жінок, дуже цікавий процес спостереження з 14 по 24 рік. Це, знаєте, коли спочатку йшли, там, наприклад, чоловіки на фронт, жінка залишалася вдома з дітьми, а тепер навпаки, чи навпаки, жінка була військовою, а чоловік залишався з дітьми, а тепер жінка залишилася з дітьми і чоловік опанував військову професію. Власне кажучи, процеси різні, звісно, що є соціальний тиск, звісно, що є ця історія з жіночністю і з
Вогнищем.
сімейним побутом, да, і так далі, і все одно ну, соціум покладає на це зусилля, в тому числі і питання там народжуваності дітей, і питання того, що жінка більше піклується про всіх родичів, і навколо жінки, як правило, да, навколо бабусі збираються всі в нашому культурному середовищі, а не навколо дідуся.
Угу.
Це все ж таки є, і якщо ми почитаємо казки і літературу, це теж, да, є частиною культурного наративу українців, та й багатьох європейських стран також. Тому є, звісно, різниця, проте суттєвої для того, щоб говорити про роботу, там, де є військо як робота, і там, де є робота в комерційних підприємництвах, власне кажучи, Тут вона розділяється тільки за важкістю і фізичним навантаженням на чоловіка або на жінку. Але якщо ми беремо там мисленеві функції, ні, якщо це була контузія, то мислення дуже індивідуально працює і відновлюється. Якщо це була ампутація, так само, да, процес відновлення відбувається у кожному по-своєму. Тобто є спільні риси у кожного із них, як у військових, і також дуже особливі, індивідуальні, в залежності від того, як вони виходили і демобілізувалися з тої війни. Але порівнювати їх між собою, ну, навряд чи, бо вони займали в війні дуже різні позиції. Да? Хтось був штурмовиком, хтось був там, керував ПВО, хтось розробляв стратегії і втілював напад, хтось керував дронами, хтось керував бригадою, хтось був такмедом. Ну, звісно, досвід це дуже різний і стратегії дії дуже різними є. Тому ми, як психологи, звертаємо увагу на стратегії поведінки, на позиції в військових діях і намагаємося з ними працювати тільки в тому випадку, якщо військові повністю демобілізовані і не повертаються на фронт. Звісно, якщо вони перебувають в реабілітації, то там зовсім інша робота відбувається і зовсім інші процеси через те, що ми розуміємо, і ми так готуємо своїх психологів і програми тимчасової, да, роботи з психологами, враховуючи те, що ці люди повернуться на фронт і нам не можна їх повертати під час реабілітації повністю в цивільне життя.
Пані Віро, а дедалі частіше зустрічається така думка, що через війну, яка триває в Україні вже 10-й рік, абсолютно психічно здорових українців серед нас немає. Тією чи іншою мірою ми всі травмовані. Чи поділяєте ви таку думку і що з цим робити?
Розумієте, поняття травми застосовується як завгодно і до чого завгодно. Давайте ми скажемо з вами так і почнемо від сьогодні. Я хочу хоча б з вами домовитись про це, що українці є абсолютно цілком здоровими людьми, але в них є травмована частка, травмована історія, травмована історія втратою, травмована історія сильним стресовим переживанням, травмована історія якимось прильотом або якимись новинами, але всі українці є цілком здоровими тою травмованою часткою, яка є.
Дуже добре, що ви це говорите, тому що я думала, що ми вже безнадійні. Це дуже важливі слова.
Ви ж розумієте, що як тільки ми говоримо, що ви всі хворі, ми інвалідизуємо націю і ми інвалідизуємо людей. Тільки цього від нас чекає Російська Федерація, коли влаштовують нам блекаути, коли через них в нас, да, блекаути, коли влаштовують нам Атаку по електромережам, коли не дають нам спати вночі, і в нас є, ну, вибачте, але проблеми зі сном, які доходять до розладу сну. Звісно, всі намагаються розслабляти м'язи, і є зловживання алкоголем або тютюном, або кавою. Звісно, в нас є гострий стрес і є гострі переживання, але якщо ми будемо ставитися до того, що це вся особистість і вся людина, да, цілком травмована, то в нас мало шансів вийти в оце посттравматичне зростання, як люблять зараз говорити. Власне кажучи, якщо ми відносимося до цієї травми як до частки особистості, а сприймаємо особистість і людину як здорову людину, по-іншому будуються протоколи, по-іншому будується спосіб роботи і по-іншому будується взаємодія, комунікація з клієнтом. Звісно, наші українці люблять діагнози. Дуже часто вони приходять за тим, щоб їм сказали, що з ними не так. І навіть коли
Або шукають в інтернеті самостійно свої симптоми, підганяють туди під ті характеристики.
ми проводили навчання для HR-директорів і власників бізнесу декілька тижнів тому, і ми на прикладі розладу сну показували, що у HR-директорів і у співробітників компаній вже є досвід роботи з військовими через те, що розлади сну є у багатьох людей в компаніях, да, за ці 2 роки.
Так.
І одна директор одного підприємництва сказала: "Боже, Віра, ми всі маємо його, ми його всі маємо, ми маємо його опанувати".
Пані Віро, дуже коротко, бо маємо завершувати.
Я кажу: "Ну от бачите, в цьому військові від нас нічим не відрізняються".
Я безмежно вам вдячна, пані Віро.
Тому
Дуже цікава і дуже потрібна розмова і важливі слова, які ви сказали для кожного з нас. Я дякую ще раз. Нагадую глядачам, це була Віра Романова, кандидатка психологічних наук, практикуюча психологиня.